Провідник зі струмом відхиляється в магнітному полі постійного магніту. Визначте полюси джерела струму. Для того, щоб виконати це завдання, нам спочатку треба намалювати лінії магнітної індукції, які виходять з північного полюса, входять в південний, і зобразити силу Ампера, яка діє на провідник. Бачимо, що провідник втягнуто магнітом всередину, отже, сила Ампера діє вліво. Підпишемо, що це сила Ампера. Також визначимо напрям лінії магнітної індукції. Лінії магнітної індукції виходять з північного полюса і входять в південний полюс магніта. Залишається визначити напрям струму в провіднику і, знаючи вже напрям струму в провіднику, визначимо полюси джерела струму. Для того, щоб визначити напрям струму в провіднику, використаємо правило лівої руки. Ліву руку треба розташувати таким чином, щоб лінії магнітної індукції входили в долоню, тобто долоня в нашому випадку має бути повернута вгору. Великий відігнутий палець має вказувати на силу Ампера, ліворуч в нашому випадку. Тоді чотири пальці будуть вказувати напрям струму в провіднику. Отже, струм іде від нас по провідничку. Покажемо це на рисунку. Якщо струм іде від нас, ми пам'ятаємо також, що струм іде від плюса до мінуса, тобто по провіднику струм пішов від нас, далі по ось цьому провідничку вгору, і на ось цю клему в нас буде мінус. Тоді тут буде мінус, тоді на цій клемі буде плюс.